Сьогодні картина дня. Дівчина з Поділля початку дев'ятнадцятого століття Василя Тропініна, легендарного живописця, який пів свого життя, на жаль, був кріпаком, а пів життя академіком Академії мистецтв. Чому ці клубочки в мене в руках? Тому що ця робота ще й зруйнує наші певні стереотипи щодо традиційного подільського вбрання. Сорочка, думаємо ми з вами, має бути чорно-червоною. І саме таким має бути вишиття. Насправді, історично, подільська сорочка була саме червоно-синьою. Саме це поєднання вважалося дуже ошатним і дуже правильним для подільської вишиванки. Чому саме таке? Тому що саме сині нитки були дорожчими за чорні, а й чорний варіант з червоним були вже більш таким демократичним варіантом. Як ми бачимо з вами, тут зображена проста дівчина, більше того, кріпачка, якою був і сам Василь Тропінін. Півжиття він був кріпаком, проте йому вдалося повчитися мистецтву саме в Академії мистецтв і навіть стати академіком. Після того молодий Тропінін повертається в село Кукавку, що на Україні. В Україні він саме починає реалізовувати себе як живописець, потужний митець. В селі Кукавка він розписав прегарну церкву. Тропінін прожив вісімдесят один рік, це дуже багато для дев'ятнадцятого століття. Він прожив щасливе життя своєю коханою дівчиною. І дійсно жодного дня не пожалкував ані з того, що став живописцем, ані з того, що одружився на прекрасній дівчині. Дуже можливо, що прообразом саме цієї роботи була його кохана. Можна звернути увагу, наскільки прекрасні очі цієї дівчини. І неважливо, що це проста подільська дівчина. Пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.